Присягав українському народу і Україні я під цим прапором і хочу освідчитись також під цим прапором. Хотів би до себе запросити Клюєву Аліну, свою кохану дівчину. Під цим прапором я давав присягу на вірність українському народові. Також би хотів би присягнути своїй дівчині також на вірність, так як вона є мій надійний тил. Кохана, я тебе дуже сильно кохаю і хотів би, щоб ти стала моєю дівчиною. Вона сказала так.
Я нічого не підозрювала, конспіратори ще ті.
Неймовірно любимо, бережемо і ніколи не проміняємо на завжди готові захистити свій синьо-жовтий стяг.
Я собі йшла на роботу, я знала, що Романа будуть нагороджувати і все.
Нова нація, яка з'явилась на світ.
Але такого я не очікувала.